Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія, ця заробітна платня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві, магазин жіночого італійського ж одягу, відкрив вакансію. Продавець-консультант без шкідливих звичок. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому, в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить!